Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося, звичайно ж таки, і динамічний, і топовий, і настрільний бій на Е п'ятдесят любимому танчику статистів в минулому. Ну, звичайно, чому я кажу в минулому, дуже м, тепер рідко можна побачити Е п'ятдесят в рандомі. Дуже раніше настрілювали статистику шикарну статюги на Е п'ятдесят, М сорок шість Паттон. Але, як я вже сказав, це було більш, по більшій частині в минулому. Так, і, наприклад, чому грали на Е п'ятдесят та М сорок шість Паттон? Бо тому що кажуть, наприклад, статисти, що дев'ятий рівень – це найкращий рівень в грі для набивання статистики та грання в рандомі, бо тому що вони мають так званий пільговий рівень боїв. Їх кидають максимум до десятого рівня, а це, по суті, дев'ятий рівень. Е п'ятдесят це, по суті, трішечки порізана десятка, тільки на дев'ятому рівні, а його кидають ще й до сьомого рівня, якщо що. І коли кидають до сьомого рівня, просто розриває рандом. Але не сьогодні, сьогодні ми граємо проти десяток. Так, так, нас кидають до десятих рівнів. Сьогодні будемо настрілювати рекордні показники по завданій шкоді на мапі Перевал. Так, і за кермом нашого Е п'ятдесят сьогодні грає гравець з ніком Ексепік з клану триста двадцять два. Теж мені здається, що даного гравця я вже десь бачив, можливо, навіть записував його ріплечки. Це лютий статист. Так, бачимо, ми граємо повністю на голдових підкаліберних снарядах. І зараз подивимося, що у нас тут триста дев'яносто середньої разової шкоди за постріл та двісті сімдесят міліметрів бронепробиття. Півтори тисячі метрів за секунду літають наші підкаліберні снаряди. Просто якась, не знаю, е, якийсь лазер, так і, звичайно, три осколково-фугасні снаряди возить наш автореплею, п'ятсот десять середньої разової шкоди за постріл та шістдесят міліметрів бронепробиття. тисяча двісті метрів за секунду літають фугасні снаряди, тисяча двісті. Не знаю. Обов'язково напиши в коментарях, хто знає більшу швидкість польоту снаряду осколково-фугасного. Мені здається, що це найбільше в грі. Я ще більшої швидкості польоту снаряда не бачив. тисяча двісті метрів за секунду. Ну, от, от таке. нуль чотири рахунок, так і дивлячись на хітпойнти на команду, ми програємо на чотири тисячі, ну вже можна, можна сказати, що вже на три тисячі. І дивлячись на мінімапу, а наш лютий статист дивиться постійно на мінімапу, бо тому що зараз робить дуже грамотне рішення, ми вертаємося на свою базу і зараз будемо приймати так званий лідник, там вже важкі танки повністю проривають разом з середніми, там і Леопард П Т А, і Хом'як, об'єкт два п'ять сім, і четвертий, всі вже зараз їдуть до нашої бази. один шість рахунок, подивіться, як розгромно, у нас тільки тисячу настріляного.
А як ви знаєте, люті статисти тримають середню шкоду на даному танчику, так і ми починаємо відпрацьовувати по, звичайно, по засвіту. триста дев'яносто чотири хітпойнтики ми даємо по тайпу шістдесят один, тільки фокусимо тайпа шістдесят першого. Це, звичайно, можна назвати це дуже грамотним. Не стріляємо ми один раз в одного ворога, другий раз в другого, бо тому що, наприклад, тайп шістдесят один тільки знає, що ми тут знаходимося, і четвертий не знає, бо тому що ми у нього жодного пострілу не зробили. Так, і тайп шістдесят один щось запідозрив, їде до нас, але вже запізно. Наш союзник добиває сімдесят п'ять хітпойнтиків, це був Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, наш союзник добиває тайпа шістдесят першого, так, і, і четвертий, так і щось не було незрозуміло, що це таке було, ми підсвітилися чи що? ЄБР дев'яносто вже зараз під'їжджає теж сюди, зараз він може до нас приїхати, це колісний швидкий танк, треба теж його буде забрати при можливості. Хом'як заїжджає на гірку, даємо чудовий постріл, ми зараз просто маємо тир, ми зараз працюємо по перезарядочці, і хом'як аж тепер тільки <laughs> запідозрив щось не так. І подивіться, іс четвертий вже їде до нас, і об'єкт два п'ять сім. Що це за все вже скоординувалися противники. Так, іс четвертий їде до нас. Було б чудово, хто б, щоб хтось забрав, так і забирає. Знову наша союзна ТВПшка нам допомагає. ЄБР ми відцілюємо та теж забираємо. Дуже чудовий мінус, об'єкт два п'ять сім теж їде в нашу сторону. У нас вже понад п'ять тисяч настріляного в кишені, чотири шість рахунок. І все ж таки ми ще програємо на дві тисячі по хітпойнтам. Дуже грамотне рішення. От зараз у нас такий перехресний вогонь, там ТВПшка та Фош сто п'ятдесят п'ять. Подивіться, Леопард ПТА ще сюди приїжджає. Намагається, ну тут маси нерівні, об'єкт два п'ять сім ми забираємо триста п'ятдесят вісім хітпойнтів. Подивіться, сто двадцять чотири хітпойнти тараном нам дає Леопард ПТА, ми йому триста сім тараном, я мається на увазі. Так і просто Лео ПТА. Зараз хлопчик для биття, він зовсім нічого нам не може зробити. До речі, у Леопарда ПТА е, стокова гармата на двісті п'ятдесят е, разової шкоди, бо тому що заблоковано, е, стримано, удар стримано, пише, отак буде правильніше, двісті п'ятдесят за постріл. Не знаю, на що він розчитував, але на що він розраховував, але ми його все ж таки збираємо вісімдесят рахунок, і хом'яка теж забираємо його сімдесят п'ять хітпойнтиків, чотири враги на рахунку. І я вважаю, це дуже і дуже грамотне рішення було зараз у виконанні нашого автора реплею. Дуже вчасно ми приїжджаємо, трішечки пізніше, і ІС четвертий нас міг побачити на перекаті, як ми верталися до бази в ці кущі. Тож, дуже і дуже вчасно. Ну, мені здається, навіть на п'ять секунд вже було б запізно. І четвертий нас вже побачив. І подивіться, зараз грамотно робить наш автореплею. Трішечки почекав, не під'їжджає, нікого не підсвічує, щоб запустити поближче ворогів. Зараз е, повалюємо собі деревцятка, щоб було краще маскування. І зараз будемо знову приймати противників. Залишається у нас два, два союзника Т В П та Фош сто п'ятдесят п'ять, вони на гірці, оці що були. Так, і ми залишаємося проти шести танків противника. На дві тисячі по хітпойнтам ми все ж таки так і програємо. Пише щось там по-англійськи Bounce Grill плюс один. Ну, сім тисяч уже майже настріляного, дві тисячі двісті заблоковано бронею. Чекаємо на ТВПшку, вона перша отут світилася. Звичайно, тут все ж таки ще Тортойс, щось мені підказує, тут був. Так, і ми від'їжджаємо трішечки назад. Зараз побачимо, чи Тортойс приїде, чи ТВПшка, чи, можливо, Т п'ятдесят сім Heavy, чи Е сімдесят п'ять. Побачимо, хто. Ще, до речі, є Бабаха. Так, і все ж таки першим приїжджає Тортойс. У нас під калібря двісті сімдесят міліметрів бронепробиття, і він зловив лампочку. І ми його не пробиваємо. Не пробиваємо Тортойс. Зараз буде робити якісь диковинні речі. Чому він зараз підкручує нам борт? Невідомо, але, можливо, це із-за того, що зараз наш, його союзники просто почали давити. ТВПшку було б чудово зараз забрати, так і все ж таки ми його забираємо. Мені щось тепер здалося на мить, що нас підсвітили. Є сімдесят п'ятого, ми просідаємо по хітпойнтам, сорок сім хітпойнтів у нього залишається. Було б чудово його зовсім забрати. Зводимося на лежку, на вірочку і так, німецька гармата робить свою справу. сім сімсот уже настріляного, і ворожа бабаха поїхала в праву частину, та Т п'ятдесят сім Heavy теж залишається ще живий. Ми зараз перекинули на осколку фугасний снаряд, зводимося в... Так, і в башту ми даємо йому на чотириста шістдесят два хітпойнтики. Зараз забрали Т п'ятдесят сім Heavy, ворожий забирає нашого останнього союзника на ТВПшці. У нас уже понад вісім тисяч настріляного, залишається два противники. Т п'ятдесят сім Heavy та Ф В чотири тисячі п'ять. Зараз побачимо, як наш автореплей буде з ними справлятися. Так, Т п'ятдесят сім Heavy, зараз він блайндами, блайндшоти посилає. Дуже погано, що ми зараз його не пробиваємо. Боже, як, як прикро, що ми зараз не пробиваємо Т п'ятдесят сім Heavy, зараз кожний снаряд на нашому рахунку. Так, і подивіться, яка бабаха, яка хитра. Все ж таки приїжджає. І подивіться, ще й наш підсвічує, боже, ми зараз могли зараз опинитися просто в ангарі, п'ятсот п'ятнадцять хітпонтів. Даємо і треба забирати бабаху. Зараз дуже важливо забрати когось з противників, хоча б одного, так і здобираємо все ж таки ми бабаху. Залишається Т п'ятдесят сім Heavy, як мінімум двохшотний. сімсот сімдесят три хітпойнтики у нього залишається. Ми вже майже дев'ять тисяч маємо настріляно, зводимося в щічку, так і він приймає чотириста хітпойнтиків. Невідомо, що ми зараз виконуємо, чому ми зараз їдемо бортиком. Так і, боже, на тоненького, ми просто на тоненького ми витягуємо Т п'ятдесят сім Heavy, забираємо. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні чудовий настрільний бій, дуже грамотні рішення в виконанні нашого екс-піка. Звичайно, ми майстра здобуваємо з епічних медалей медаль Оскіна, Редлі Уолтер, Стальна стіна, основний калібр та воїн. Але саме головне, ми настріляли дев'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять завданої шкоди, дев'ять фрагів та понад дві тисячі чистого досвіду. І Ми стріляли, звичайно, повністю голдовими підкаліберними снарядами і пішли майже на двадцять одну тисячу срібла в мінус. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео!